Зауважте, друзі, сало ми пропускаємо на терточку середню, десь міліметрів шість. М'ясо ми будемо пропускати на більшу сіточку восьмиміліметрову. Зараз ми для сала влаштуємо гарячу екзекуцію. Для того, щоб прибрати із сала ті частинки жиру, які ми видавили в процесі меління на м'ясорубці, ми сало будемо проливати кип'ятком. Ось такий ми зробимо йому черговий. Так, вибачте, каструлька чистенька. Взагалі, приготування сиров'ялених ковбас особливо треба приділяти особливу увагу до чистоти посуду, рук та інструменту, тому що, друзі, у нас немає термічної обробки і не дай Боже занести щось із шкодочинної мікрофлори, може бути неприємність потім. Так, отже, проливаємо кип'яточку. Сало тане на очах. Але ця дрібна фракція, вона нам і не потрібна. Вірніше, не дрібна фракція, а те, що ми видавлюємо із сала при мелінні. Так. Сало втекло. Вірніше, не сало, а жир. А залишилось сальце. І тепер ми його знову викидаємо на дечко.
І знову в холодильник. Так, друзі, пролили ми сало кип'яточком. Вихід сала мінімальний, скажімо так. Остальне сало вкинули в ту водичку, якою проливали, і воно теж розчинилось. Все те, що розбовтали, влили в друшлячок на середню сітку, десь розмір тут важко сказати, але приблизно міліметр на міліметр, може навіть трошки менше. Зараз стікає. Ну, експеримент то експеримент. Уже будемо вести його до кінця. Так, друзі, нагадую, як правильно користуватись м'ясорубочкою. Ми поставили сіточку вісім міліметрів, закручуємо до кінця, а потім відпускаємо хоча б на чверть оберта. Ось так буде правильно. Приступаємо до помолу. Отже, друзі, достали ми сало промите кип'яточком з холодильника. І зараз ми його зважимо. Повинен сказати, лайфхак не зовсім такий, як ми розраховували. Можливо, занадто гарячою була вода, можливо, занадто ніжним було сало, можливо, що той, хто його придумав і нам порекомендував, щось не все розказав. Отже, зважуємо. Так. Що ми маємо? вісімсот сорок сім грам. Мінус тарілочка триста п'ятдесят. Ітого із більш ніж двох кілограмів сала у нас залишилось пів кілограма, п'ятсот грам. Все остальне витекло і змилось разом з водичкою. Зараз ми відставляємо фарш в холодильничок знову і займемося спеціями. Так, друзі, продовжуємо приготувати Найкращу, найсмачнішу, на мою думку, і найоригінальнішу іспанську салямі фінаккйона. Головна спеція тут, як ви вже зрозуміли, зерна фенхеля і чорний перець. Крім часнику і вина, фактично нічого більше немає. Але не дивлячись на, здавалося, бідний набір спецій, ковбаска виходить просто перфектна. Отже, приступаємо. На десять з половиною кілограм фаршу, зважування якого я вам не показував, в зв'язку з тим, що е, вага має досить малі розміри, і все рівно там треба пригнути, щоб підглянути, скільки там воно грам наважило. Але можете вірити мені на слово, я вас не обманю. Отже, перша спеція у нас чорний перець. Вмикаємо вагу, наважимо чорний перець. Чорного перцю нам на десять з половиною кілограм треба буде вісімнадцять грам. З розрахунку беремо один і сім грама на е, кілограм ваги фаршу. Е, ну, рекомендовані дози від одного до двох грам. Хто любить е, більш перченне, от в таких межах коректуємо кількість спецій. Це стосується усіх ковбасок, які підлягають вяленню. Тут яку треба поправку робити, що вони досить сильно всихають і, відповідно, концентрації спецій з часом збільшуються. Перець, як ви бачили, ми вже промили спиртом для того, щоб його знезаразити, так би мовити, понизити бактеріальний фон, як говорить знайомий, якому вчора ми робили теж фінакйону, бо дуже вона йому сподобалась. вісімнадцять і сім. Відставляємо. Друзі, е, перець не рекомендую ніколи брати уже готовий мелений. По-перше, з часом втрачається сильно аромат, а по-друге, нам його треба подрібнити специфічним чином. Він не буде розмелений в порошок. Перець в цій ковбасі буде тільки частково розколений. Бажано на дві-три частинки, кожна горошинка Для того, щоб він відчувався під зубами, і це справляє дуже таке цікаве враження. Сама ковбаса, здається, не гострою, але коли потрапляєш на перчинку, такий вибух смаку відбувається. І все на цьому. На цьому досить. Пересипаємо такий лоточок, з якого будемо додавати фарш. Так, ступка нам більше не потрібна, тому що фенхель ми будемо молоти на кавомолці. Він нам потрібен мілкий. Беремо знову вагу. По рецепту у нас двадцять дев'ять грам. Я вам скажу, фенхель після обробки спиртом теж трошки поміняв свій аромат. Він, як би сказати, став більш чистим. От пропала ота така приторна солодкість. Мені, чесно кажучи, ця методика сподобалась. Хоча застосовую її вперше. До того, ну, особливо не заморачувався і не звертав на це увагу. Знав одне, що жарити на сковорідці спеції точно не варто. А от спиртом. Так, двадцять дев'ять і сім. Ну, практично весь промитий і пішов. Так, друзі, загружаємо в кавомолочку і подрібнюємо. Звук ми трошки попробуємо приглушити. Ось, прекрасно. Можемо висипати навіть до перчику, вони вже не посваряться точно.
Так. Ідемо далі. Третьою спецією у нас є часничок. Ми його кладемо на кілограм з розрахунку пів чайної ложки. Я вам скажу, друзі, у вчорашньому рецепті ми цей момент упустили, і того, мабуть, прийдеться ділитись ковбасою з товаришем, тому що його фінаккйона буде без часнику, на жаль. Ну, нічого, спробуємо і такий варіант. Часничку. Часник запашний. Е, до речі, спеціалісти не рекомендують використовувати свіжий часник, тому що, ну, я думаю, там теж питання з гігієною є. От, практично весь часничок у нас і пішов, а тут було двадцять грам. Так, друзі, продовжуємо. Стартові культури. В вчорашньому рецепті ми їх не використовували. Володимир Петрович, не подумай, що пожадничав для тебе. Але ці стартові культури, що у мене залишилися, у них вийшов термін придатності, ну, вже вийшов. Навіть якщо у них два роки срок придатності, то термін придатності закінчився місяць тому, а якщо у них термін придатності один рік, то рік і місяць тому. Отже, друзі, нам стартових культур на цю кількість потрібно шість грам, доза десь біля п'яти. Чесник штука не така і агресивна. Я думаю, вони не посваряться за тих кілька хвилин, що будуть перебувати в одній посуді.
Так, от, друзі, є. Але так як термін придатності вийшов, а стартові культури — це, по суті, живі організми, і ми не знаємо, як вони будуть працювати. Тому ми застосуємо надійний засіб, який називається глюкодельтолактон. Робимо не повну дозу, а половинну дозу, ту, яку нам треба. Виробник рекомендує п'ять грам на кілограм. Ми всипемо два грами на кілограм. Я думаю, що все рівно стартові культури щось трошки зроблять. Отже, нам треба двадцять грам, і то, мабуть, його тут не буде такої кількості. Ой, вибачте, не старував. Старуємо. Так. Ні, якраз є двадцять один грам. Прекрасно. Отже, це та доза, на яку ми розраховували. Трошки менше половини. Справа от іще в чому. Коли відбувається закислення ковбаси за участі глюкодельтолактону, ми не зможемо контролювати процес закислення температурою, як це відбувається із стартовими культурами. Коли ми побачили, що кислотність досягнула певного рівня, ми просто виносимо ковбасу на дозрівання, чи вірніше на просушку в холодне місце, і процес припиняється. З глюкодельтолактоном такий номер не проканає. Він поки не прореагує весь, доти нічого не зробиш йому ніяким чином. Отже, з цим треба бути обережним і звертати на це увагу. Передозування його, ну, вкрай не рекомендовані, тому що процес вже ніяким чином потім не змінити. А якщо е, занадто закислити ковбасу, вона виходить така волокниста, е, суха навіть при наявності жиру. Ну, таке плачевний вигляд має, одним словом. Ідемо далі. Чесничок забираємо, він нам уже не потрібен. Нам вистачило тої пачечки. Слідуюче. Цукор двадцять дев'ять грам. Уже в мене тут є помічниця, яка наважила наважечку цукру.
Слідуючий момент – сіль. Сіль ми будемо використовувати нітритну, звичайно. Всі розуміють небезпеку ботулізму. Якщо хто не знав, викликається такою бактерією, як Clostridium ботулізмум. Відноситься до класу клостридій. Штука дуже небезпечна для здоров'я. А от нітрит натрію, який присутній в нітритній солі, це діло контролює, причому дуже добре. Раніше для цього використовували е, натрієву селітру, ефективність якої була досить низька, дози високі. Ну, скажімо, перейшли всі на нітрит натрія, вірніше не на нітрит натрія, а е, суміш нітриту натрія і звичайної кухонної солі. І е, нітриту натрія тут всього-навсього нуль цілих шість десятих відсотка. Так що ні в якому разі цим отруїтись не можна, навіть при великому бажанні вас просто знудить від солі, якщо ви будете вживати дозу більшу, ніж би це було безпечно для здоров'я. Ще один момент, друзі. Ем, якщо сіль свіжа, багато хто із кухарів мішають її один до одного із звичайною сіллю, для того, щоб, ну, зменшити частку нітриту натрію. Але є один нюанс. Запам'ятайте таке правило. При пересипанні е, нітритної солі навіть з однієї посудини в іншу, ми при кожному пересипанні втрачаємо, якщо от у нас є нуль цілих шість десятих відсотка, то одну соту ми втрачаємо. Ця сіль у мене зберігається, вже чесно скажу, не знаю скільки, тому ні з якою звичайною сіллю ми її не будемо мішати. Будемо тільки надіятися, що тут збереглось достатня кількість нітриту натрія. Отже, використовуємо чисту сіль нітритну. Нітритної солі на таку кількість нам треба двісті тридцять грам. Є таке правило для сиров'ялених ковбасок. Норма використання загалом солі складає від двадцяти одного до двадцяти п'яти грам. Це в залежності від того, наскільки ви будете висушувати свою ковбасу і е, наскільки ви любите солоне. Хтось любить Щоб ковбаса була солоненька, хтось любить більш нейтральний. Трапилась у нас проблема, друзі. Вага у нас на двісті грам. Отже, вона зараза вимикається. сто дев'яносто сім. От. Так, вона вимикається при двохсот грамах. Забираємо. І ще тридцять грам ми доважимо до цукру. Вносити ми його будемо все рівно одночасно. Не вийде. Тут більше теж. Тоді вкинемо до спецій. Тут головне не переборщити. Ось тридцять грам з копійочками. Все. Так. Спеції у нас так нічого виходить. Слідуюче, що хотілося б сказати за фінаккйону. Є деякі види ковбасок італійських салямів, які замість води додається по рецепту вино. У фінаккйону йде червоне сухе, його йде на нашу кількість триста грам, триста три, якщо бути точним. Так, є триста грам винця. Вино звичайне, ординарне, сапераві. Ну, те, яке було в холодильнику, скажімо так. Я думаю, що це не особливо впливає на процес. Головне, друзі, щоб воно було холодне. Запам'ятайте, всі інгредієнти максимально низької температури, для того, щоб запобігти е, осалюванню фаршу. Так, зараз ми це трошки відкладаємо в сторону і миємо стіл залишком Ми ж не будемо переводити того спирту, яким промили спеції. У нас буде стіл і гарно пахнути, і він буде абсолютно чистий. Стерильність гарантована. Тому що вимішувати ми будемо не так, як зараз це роблять в кастрюлі чи в мисці міксером, а так, як робили це в Італії двісті років тому, коли створювалась фінаккйона.